Коротше, Шмигаль прийняв законопроект вісімдесят один вісімдесят п'ять, вже пер... прийнятий в першому читанні. Будуть блокувати інтернет вам усім. Зв'язок та мобільний зв'язок. Готуйтесь. Ось, будь ласка, ось цей законопроект Шмигалем підписаний. Статтю сорок три Закону України про електронні комунікації доповнити новою частиною такого змісту: для забезпечення державної безпеки, громадської безпеки і порядку, протидії диверсійним проявам і злочинним підрозділам спеціальних користувачів радіочастотного спектру, визначених пунктами один шість, вісім одинадцять частиною другої цієї статті, можуть бути застосовані радіоелектронні засоби для випромінювання пристрої спеціального, спеціального призначення для тимчасового обмеження електронної комунікації, телекомунікації в окремих місцевостях на час, необхідних для усунення загроз життєво важливим інтересам людини і громадянина, суспільства, держави з урахуванням мінімізації обмежень використання електронних комунікаційних мереж або послуг. Ласкаво просимо в Норс Корею додому. Слава Україні! Чи все-таки Норс Корея? Що думаєте про цей законопроект, шановні українці? От, будь ласка, нажміть паузу і почитайте, як він називається. Ось проект закону вже прийнятий в першому читанні. От, так і живем. Але ж ви все одно не вийдете на вулицю без грошей і не будете міняти уряд і президента. Тому терпіть. Ласкаво просимо назад додому в Норс Корею, де у вас відключать інтернети. Всі банки лопнуть та бізнеси. Слава Шмигалю! Героям слава! Шмигаль всіх переграв. Воістину переграв. Амінь. Шмигаль! Чуєш мене? Якщо чуєш, не зупиняйся. Далі ще такі закони наприймаєш і сам будеш в кайданках. І якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права і процесу, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація від п'ятисот до тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення заяви в суд – тисячу гривень. Вихід із фізичної особи коштує п'ятсот гривень.
Консультація з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань складних з Т Ц К, С П тисячу гривень. Підпишись на цей канал, тут кажуть правду, доб'ємо до десяти тисяч разом. Якщо хочеш обійти цей закон вісімдесят один вісімдесят п'ять, використовуй V P N з, з обходом Д П І, а також браузер Tor або Orbit. Подумай над цим, поки не пізно. Скачай їх або качай Linux-системи анонімні, в яких можна заходити через Darknet в звичайну мережу інтернет навіть і дивитися звичайні сайти. Качай, поки є можливість, поки ти не опинився в Норс Кореї. Скоро вони усім заблокують інтернет. Стосовно юридичних консультацій, звертайся на пошту academic lawyer proton точка me. Також консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба. Саме так.